Волонтери збирають для військових медикаменти та сухофрукти. В чернівецьких квартирах буде тепло, але економити все ж треба буде. Півтора місяці в зоні проведення АТО, поранення та лікування у шпиталі. Депутат Чернівецької міської ради про події на Сході. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Півтора місяця в зоні проведення антитерористичної операції, поранення та лікування у шпиталі. Депутат Чернівецької міської ради Василь Максимюк добровольцем вирушив у зону АТО. Зараз народний обранець повернувся додому та чекає на операцію. Нашій знімальній групі розповів, чому вирушив на схід та які зробив висновки.
Він помітно схуд і зараз у військовому шпиталі чекає на операцію на коліні, яке травмував під час обстрілу терористів 1 листопада на 32-му блокпості в Луганській області. На схід депутат міської ради Василь Максимюк вирішив піти добровольцем улітку під час третьої хвилі мобілізації.
Своїм прикладом хотів показати, що ніхто не ховається, всі готові піти і бути в той час там, де необхідно кожному чоловікові. Яка не має страху, вона не має самозахисту.
Повна бойова підготовка у Львівській області, далі Лисичанськ та 32-й блокпост на Луганщині. Василь Максимюк потрапив до взводу забезпечення передової пальним і боєприпасами у складі батальйону 24-ї бригади.
Комплекти термобілизни, видали теплі шапки, теплі припасів. Все-все-все саме новітнє, саме-саме, що є.
Каже, усі вояки на передовій налаштовані давати опір ворогові, але ця війна не має жодних правил.
Я можу вже сказати зараз, як депутат міської ради, як громадянин України, ми не бачимо завершення цьому всьому. Питання, де логіка, де правила цієї війни, їх не видно. Хлопці готові стояти до кінця, вони ціною своїх життів, ціною своїх поранень, але готові відстоювати рідну землю.
Василь Максимюк каже, участь в антитерористичній операції кардинально його змінила.
Підтримують. Але що хотів би окремо, передивляються цінності, передивляєшся повністю оцінку всьому, що відбувається. Тому я бачу одним з основних своїх завдань – це допомагати тим, хто повертається, хто поранений, хто сім'ї, які залишилися без годувальника, хлопці, які без роботи, але хочуть шукати роботу, допомагати з роботою.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Тепло у Чернівцях відновлять вже сьогодні. Нагадаємо, 7 листопада Chernivtsi теплокомуненерго призупинило подачу централізованого теплопостачання. На підприємстві це пояснили потеплінням та бажанням заощадити природний газ. Мовляв, при теплій погоді на вимкнення і подальший запуск котелень марно витрачається велика кількість природного газу. Цього року його ліміт для Chernivtsi теплокомуненерго на 30% менший. Замість 42 мільйонів чернівецькі тепловики під час опалювального сезону зможуть використати лише 29 мільйонів кубометрів.
Ну, це всі, це бюджет, це госпрозрахунок, це таке інше. Ми днями, я думаю, що це може бути і по прогнозу, який ми маємо детальний прогноз, то
З огляду на це опалювальний сезон в Чернівцях призупинили на кілька днів. Відновити теплопостачання у Чернівцях пообіцяли 10 листопада.
завтра буде вівторок. Через те, що підвищилась температура в Чернівцях, ми вимушені були зупинити котельні.
В іншому режимі, в якому ми працювали того часу, ми несли надзвичайні збитки і втрати. Отакий неекономний режим проводить до того, що просто спалюється газ, який не дає зиску нікому.
Енергетична незалежність, утилізація твердих побутових відходів та покращення транспортної системи – такими є основні пріоритети для інвестування. Про це в ексклюзивному інтерв'ю повідомила заступник Чернівецького міського голови Марія Порчук.
Що Україна в плані наголос на реформи, тому що ви бачите, що
Незважаючи на складну ситуацію в країні, фахівець з економічних питань запевняє, що інвестицій не поменшало. Грантові кошти, доступні кредити, такі непрямі інвестиції продовжують надходити в столицю Буковини.
у нас дуже амбітні плани. Наступних півроку ми очікуємо як мінімум 25 мільйонів євро. Ми переорієнтовуємося на ті країни, розвинуті країни Євросоюзу, які вкладають через, звичайно, стабілізаційні фонди, а не напряму. Це Німеччина і це країни Скандинавії. Також дуже зараз зацікавлені в вкладанні інвестицій, як через фонди, так і прямі іноземні інвестиції, ведуться перемовини з Сполученими Штатами Америки.
Та якщо ситуація в Чернівцях щодо інвестування майже не змінилась, то область таки відчула наслідки неоголошеної війни. 72 мільйони доларів США – стільки прямих іноземних інвестицій надійшло в область від початку року. Це майже на 10% менше, ніж торік. Двоє людей загинули в пожежах на Буковині за вихідні. Усього ж в області за кілька днів сталося 10 пожеж. Рятувальники констатують, із похолоданням кількість загорань в області стрімко зросла через нехтування правилами безпеки. Саме це спричинило загорання у квартирі на вулиці Руській в Чернівцях. 78-річного власника квартири довелося евакуювати. Він отримав опіки першого-другого ступеню. Через сильне задимлення рятувальники також вивели з будинку мешканців 4-го та 5-го поверхів. Вогонь забрав життя двох чоловіків у селі Репужинці Заставнівського та в Росошанах Кельменецького району. Причиною обох загорань стало паління в ліжку.
Зазвичай людина запалює цигарку, вона лягає спати, не помічає, як цигарка падає в постільні речі, це спричиняє займання тління речей. Ось людина цього не відчуває, вона отруюється чадним газом, а вже пожежу помічають вже в той час, коли людина загинула. Це так було, наприклад, в Заставнівському районі пожежу виявили пізно ввечері, а в Кельменецькому районі під ранок. Тобто вже коли помічають пожежу, це тоді, коли вона набирає значних масштабів, а від початку виникнення цієї пожежі вже пройшло велика кількість часу.
Чернівецькі рятувальники вивільнили двох людей з понівеченого внаслідок ДТП автомобіля. Сталася аварія на вулиці Олександрії обласного центру. За інформацією надзвичайників, водій автомобіля «Опель» не впорався з керуванням та наїхав на металеву опору відбійник. Водія та пасажира із травмами затиснуло в легковику. Рятувальники дістали потерпілих за допомогою спецтехніки та передали їх в руки медиків. Потім чоловіків доставили до лікарні швидкої медичної допомоги.
Сухофрукти для учасників АТО. Волонтери, котрі постійно підтримують українських захисників, започаткували нову акцію. Тепер всі охочі мають змогу передати солдатам корисну і смачну їжу. Натомість вже завершується попередня акція «Аптечка для солдата». Зібрані медикаменти, а це антибіотики, жарознижуючі, бинти, знеболюючі препарати та інші лікарські засоби вже невдовзі передадуть на схід.
Тому що там дуже багато ранених, і нам складають списки, і ми хто що може приносити, хто що може купити, то й приносимо.
З задоволенням учні.
Звичайно. Ну, це дійсно приносить задоволення, що ми можемо хоч чимось допомогти їм. Ми ж думаємо про те, що все буде добре.
Ящик кидала, тепер принесла 50 гривень. І сусідка дала, і моя ще знакома теж дала 50 гривень.
Щира вдячність всім школярам міських шкіл, всім вчителям, їхнім батькам, батькам учнів за те, що є такими небайдужими. До речі, сьогодні, їдучи сюди і перевозячи ліки в координаційний центр, водій, дізнавшись про те, що ми веземо ліки для солдата, сказав: "А я везу вас безкоштовно".
Футбольний клуб «Bukovina» в останньому домашньому матчі цього року здобув першу перемогу сезону 2014-2015. З рахунком 2-0 завершилася гра чернівецької команди з тернопільською «Нивою» цими вихідними. На післяматчевій прес-конференції, повідомляє офіційний сайт ФК «Bukovina», віце-президент клубу Роман Дрінь подякував вболівальникам за підтримку, а тренер Роман Шпірнов зазначив, що, незважаючи на перемогу над «Нивою», футболістам чернівецької команди є над чим працювати. Адже отримавши такі бажані та довгоочікувані три очки, Буковина все ж продовжує займати останню позицію в турнірній таблиці команд першої ліги. Наступний матч Буковина зіграє на виїзді з командою «Миколаїв» 15 листопада. І це буде остання гра 2014 року. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!